Вітаю, друзі! Христос народився. Вже втретє ми відзначаємо Різдво в атмосфері, яка, на жаль, є далекою від святкової. І ні прикраси, ні різдвяні мелодії, ні подарунки, на превеликий жаль, цієї тривожної атмосфери змінити не зможуть. Вони просто не в силі. Смуток все одно залишається. Але ось що мені ніби відкрилося цього року. Коли я роздумаю над цим українським різдвяним дисонансом, то приходжу до висновку, що саме такою і була справжня атмосфера Різдва. Ви не замислювалися над цим? Виходить, що насправді таким і має бути Різдво в оригіналі. Сповнене переживання, страждання, невизначеності, тривоги. Бо все це переживав Христос під час свого народження. Виявляється, що весь цей відрізок життя Христа, який ми називаємо Різдвом, а це період життя десь тривалістю приблизно до трьох років, а можливо і більше, то цей період для Христа і його земних батьків був сповнений смертельними небезпеками. Весь цей період. Насилля, незручності, страждання, відчай, втеча. Насправді це доволі тривалий відрізок життя. Все почалося з наказу кесаря зробити перепис. І ось як це стосувалося Марії та Йосипа. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. Здається, так просто. Пішов з Назарету до Віфлеєму. А нічого, що це приблизно сто п'ятдесят кілометрів з одного кінця в інший. І жінка на дев'ятому місяці вагітності. Яка вагітна жінка у наш час погодилася б на таку тривалу подорож? А Марія пішла. Як вона здолала цей шлях? Я не знаю, але вона його здолала. І очевидно, що це було для неї дуже важко. Далі читаємо. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Зазвичай ця картина, коли ми дивимося на малюнки, які її зображують, вона викликає в нас певну романтику. До ясел з Ісусом заглядають корови та вівці, маля на соломі. Але я не думаю, що насправді це виглядало дуже романтично для батьків Ісуса, коли вони дізналися, що в заїзді не було для них місця. Де вона народжувала царя? Як вона його народжувала? Хто їй допомагав? Можливо, ангели?
Можливо, це саме вони, ангели, допомогли їй встати, сповити немовля і покласти його до ясел. Повитух не було. Я не знаю, хто їй допоміг. Потім з'явилися пастухи, яким ангели розповіли про народження Христа. Написано, і сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Відчуття від того, що трапилося, можуть зрозуміти тільки матері, які народжували. Ти щойно народила дитину, і тобі потрібен спокій. А до твоєї палати завалює натовп незнайомих людей. Ти нікого з них не знаєш. А вони всі хочуть подивитись на твою дитину. Всі хочуть доторкнутися до неї. Як ти себе при цьому почуваєш? Це стрес, погодьтеся. Потім обрізання. Дитина плаче, це боляче, тече кров. Потім потрібно нести маля до Єрусалиму на посвячення, бо він первісток. Знов десять кілометрів туди, десять назад. З маленькою дитиною. І там, в Єрусалимі, коли новонародженого Ісуса принесли до храму, старець Симеон промовив ось такі пророчі слова. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання. Як ти почувалася б, якщо про твою дитину говорили, що це знак сперечання ти народила? Кого ти взагалі народила? І саме там вперше Марія чує про майбутню смерть своєї дитини. Як вам таке? І меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Меч душу прошиє. Уявляєте, який це біль? Щойно закінчилася ця процедура. Наступна історія. Ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він встав, взяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. До кордону з Єгиптом ще сотня кілометрів. І це з дитиною вночі.
Ось виявляється, яким був оригінал Різдва Ісуса на землі. Це зовсім не чарівна атмосфера і зовсім не романтика. І це був лише початок життя Сина Людського на землі. Життя, яке жодної хвилини не мало спокою, і яке завершилося смертю на хресті. Перша важлива істина, яку я усвідомлюю з цієї сумної різдвяної історії, це істина, яка має безпосереднє відношення до українців. Ось як вона звучить. Ісус Христос був на місці українців. Ви погоджуєтеся зі мною? Виявляється, що Він знає, що таке смертельна небезпека. Він знає, що таке відсутність власної домівки. Він знає, що таке важка дорога в іншу країну. Він знає, що таке бути переселенцем, що таке жити під окупацією. Він був в кожній, без виключення, ситуації, яку ми з вами проживаємо в нашому житті. У кожній без виключення. Він був на нашому місці. Так написано у Слові Божому. У нас є первосвященник. Він не той, хто не здатен співчувати слабкостям. Навпаки, він той, хто пройшов через усі випробування, через які нам доводиться йти. І жодного разу він не згрішив. Він був на нашому місці, як тих, кого несправедливо звинувачували, а також тих, кого намагаються знищити. Він був на місці кожного переселенця. Він був на нашому місці, коли нас не приймають, вважаючи за нелегітимних. Був на місці тих, кого зраджують свої. До речі, а ви замислювалися про тих немовлят, котрих вбив Ірод в Віфлеємі? Чи можливо бути таке, що Христа звинувачували в смерті цих хлопчиків? Таке цілком можливе. Тобто він був на кожному, без виключення, нашому місці. Бо нас, українців, росіяни теж несправедливо звинувачують у всіх, без виключення, гріхах. І Христа також звинувачували. Він той, хто пройшов через усі випробування, через які і нам доводиться проходити. Просто поміркуй над цим. Коли ти перебуваєш у важких обставинах, він був на твоєму місці. Уявіть, він був не просто переселенцем і страждальцем якийсь період свого життя після народження, ні.
Він був таким все своє життя. Це про себе він так говорить. Лисиці мають нори, а птахи гнізда. Та син людський не має місця, де зможе прихилити голову. Той, який створив цей світ, не мав в цьому світі, де прихилити голови. І так все життя, упродовж всіх тридцяти трьох років на землі. Це набагато складніше, ніж терпіти незручності певний період часу. В Ісуса все життя був повний дискомфорт. А в розквіті сил Його, Сина Божого, абсолютно безгрішного, заарештували і над ним знущалися, неймовірно жорстоко знущалися. Таким чином він був і на місці тих, над ким знущаються росіяни в полоні. Він знає, що це таке. Те, що пережив Ісус, у нас називається злочином супроти людяності. Він пережив на собі справжніх злочинців, нелюдів, які заарештували його без будь-якої на те причини. Вони водили його на кілька різних судилищ, і на державні, і на релігійні. І ці люди порушили свої ж закони, визнавши Ісуса винним, хоча Він нічого поганого не зробив. Коли ви сьогодні думаєте, що ваші права порушує Росія, або наша влада, або Те Це Ка, або ще хтось, не знаю хто, робить з вами щось неправильне, то згадуйте про те, що Ісус був в тілі людини на вашому місці. Суть Євангелії – це втілення Ісуса. Перший розділ Євангелія від Івана починається з тексту про Слово, де є такі слова. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми побачили Його славу, славу єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Він добровільно погодився бути з нами на нашому місці, знаючи наперед, що його чекає. Згадуй про це, коли тобі дуже і дуже важко. Говори собі, я стою там, де був Ісус, де його ображали. Я стою там, де стояв той, кому зіпсували життя. Я стою серед злочинців. Дякую, Ісус, за те, що ти зробив набагато більше для мене, ніж просто ось ця ситуація. Бо Він не просто був на нашому місці. Він через це, що Він там був, може нам допомогти сьогодні. Хотів би вивести кілька практичних висновків з цієї важливої істини про те, що Ісус перебував там, де перебуваємо ми. По-перше, Якщо Ісус був на моєму місці, то це означає, що Він розуміє мене, повністю розуміє, і Він співчуває мені. Саме так і написано. Він не такий первосвященник, який не здатен співчувати нашим слабкостям. Навпаки, він здатен співчувати, бо він прекрасно розуміє, що це таке проходити випробування. Він розуміє, як це непросто. Він розуміє, що ми іноді не справляємося. І він не осуджує нас за це. Він розуміє, хто ми за своєю природою. В сто другому псалмі написано: як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться Його. Бо знає Він створення наше, пам'ятає, що ми порох. З цього випливає ще один висновок. Саме тому, що Він був на нашому місці і випробував на собі важкість усіх без виключення випробувань, Він не допускає в нашому житті таких ситуацій, які ми не змогли б знести. В першому посланні до Коринтян написано: «Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її». Друзі мої, чи вірите ви цим словам, а саме, що Він не попустить вам випробовуватися більше, ніж ви можете? Це Божі слова, це Його обітниці, це істина. Навіть якщо випробування будуть схожі на випробування Йова, Він все одно не попустить в вашому житті такого навантаження, яке більше за те, яке ви можете знести. Навіть якщо будуть втрати і якщо буде смерть. Він у цих обставинах даватиме вам полегшення. Бо Він безгрішний був на вашому місці. І Він співчуває вам. Це та річ, про яку потрібно пам'ятати кожному з нас, коли ми проходимо важкі випробування. Всі вони без виключення контрольовані ним до дрібниць. Він присутній разом з нами в цих випробуваннях. Він обіцяв пройти їх разом з нами і обіцяв дати нам необхідної сили, щоб їх пройти. І це наступний важливий висновок. Він обіцяв дати нам необхідну силу, щоб ми могли знести всі ці випробування, щоб ми не згрішили при цьому. Бо і він не згрішив. Саме так написано в посланні до євреїв. І жодного разу він не згрішив. Він пройшов крізь всі жахливі тортури, і жодного разу він не згрішив. Так, звісно, ми часто виправдовуємо це тим, що він, ну він же був син Божий. Він був без гріха. Саме тому йому було легко, так ми кажемо.
Але подумайте ось про що. Адам і Єва, вони теж були без гріха чи з гріхом? Вони ж не мали ні гріховної природи, ні гріховного досвіду. І тим не менше, одразу порушили Божу заповідь. Одразу. І заповідь, яку вони отримали від Бога, вона була дуже проста. Не їжте з плодів дерева пізнання добра і зла. Все, більше нічого. І як ви поясните те, що трапилося з ними? Цікаво, що б ви чинили на їхньому місці? Ви, будучи безгрішними тоді, встояли б чи ні? Це відкрите питання. А що ви скажете про диявола? Ви замислювалися, що він теж не мав гріховного досвіду. Він був створений абсолютно досконалим. Це про нього написано в книзі пророка Єзекіїля, образно написано. Ти був зразком довершеності, мудрості повен, красою досконалий. Ти був у Едемі, у саді Божім. Усяке дороге каміння прикрашало твою одіж. Рубін, топаз, діамант, хризоліт, онікс, берил, сапфір, карбункул, смарагд і золото були приготовані для тебе за днів, коли ти був сотворений. Ти був херувимом-покровителем блискучим. Ти був на святій горі Божій, ходив серед вогнистого каміння. Ти був зразковим у твоїх вчинках від того часу, як тебе сотворено, аж покіль не постало беззаконня в тобі. І цей досконалий херувим став родоначальником гріха. Як це можна зрозуміти? А тепер подумайте про юнака на ім'я Йосип, не земного батька Ісуса, а того, про якого написано в книзі Буття. Він виріс в дисфункціональній родині, де було багато жорстокості, зради, інтриг та обману. І Йосип, він, на відміну від Адама і Єви, від народження мав гріховну природу. І він мав також гріховний досвід. І тим не менше, у важких обставинах він вистояв. Уявіть собі, жінка його пана тягне його до ліжка, а він вистоює в цих спокусах і виходить з них переможцем, незважаючи на те, що за цю чесність йому довелося провести кілька років у в'язниці. Скажіть, друзі, як це можна пояснити? Ще один приклад. Даниїл, Сидрах, Мисах та Аведнего. Це теж були недосвідчені, без глибокого духовного досвіду юнаки, які опинилися в полоні далеко від батьківського дому. І вони вистояли у випробуваннях, незважаючи на смертельну небезпеку.
Чого лише варта ось ця заява трьох юнаків. Седрах, Месах та Аведнего у відповідь цареві Навуходоносорові сказали: ми не маємо потреби тобі на це відповідати. Коли Бог, якому ми служимо, зможе нас визволити з печі, розжареної вогнем, він визволить нас, царю, із твоєї руки. А коли ні, то нехай тобі, царю, буде відомо, що ми твоїм богам не служитимемо і золотому бовванові, що ти поставив, не вклонятимемось. Скажіть, звідкиля у цих юнаків взялася така мужність? Хто наділив їх такою силою? Нарешті Йов. Мені здається, що серед усіх згаданих персонажів Йов найкраще зрозумів би українців, тому що він втратив абсолютно все. Він втратив всіх дітей, все майно, все своє здоров'я, всіх своїх друзів. І з дружиною в нього теж, мабуть, були порвані стосунки. Бо саме дружина промовила до Йова ось ці слова. І каже йому жінка його: і ще тримаєшся твоєї досконалості? Лихослови Бога і умри. А він до неї, неначе б говорила яка дурна, отаке й ти говориш. Приймали ми добре від Бога, а лиха то й не приймемо. У всьому тому не согрішив Йов своїми устами. Всі ці згадані люди, Йосип, Седрах, Месах, Аведнего, Даниїл, Йов, всі вони мали гріховну природу, всі. Але вони вистояли в спокусах і не згрішили. І Господь недаремно залишив для нас приклади ось цих людей, людей, які зберігали святість. Він хотів цим сказати, що перемога над гріхом, перемога у випробуваннях, вона була можлива також і в епоху Старого Завіту. Я переконаний, що ці мужі Божі, вони перемогли спокуси не власними зусиллями. Ні. Вони перемогли їх силою Божою. Це безумовно. Але сьогодні ми з вами маємо набагато більше, ніж мали вони в епоху Старого Заповіту. Ми сьогодні маємо приклад Христа. Лише подумайте над цими словами апостола Павла з послання до Филип'ян. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку, в усьому, і в усіх обставинах. Я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Я можу все в тому, хто укріплює мене. В кому? В Христі. В новому перекладі ми читаємо так. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений, чи ситий я, чи голодний, в статках, чи в бідності. Я все можу знести завдяки тому, хто зміцнює мене.
Зверніть увагу на слова «за будь-яких обставин» і «знести». Знаходячись в Ісусі, ми можемо знести будь-які обставини і при цьому не згрішити. Ось про що цей текст насправді. Він про нашу гарантовану перемогу у будь-якому випробуванні. Цікава паралель. Свого часу Ісус Христос прийшов на землю в тілі звичайної людини. Так, звісно, це було тіло безгрішної людини, я не заперечую. І ви також при цьому пам'ятайте, що Адам, він теж був створений безгрішним. До речі, на відміну від Адама, тіло Христа було таким, яке відчувало спрагу, голод, немочі, втому, хвороби, наругу, спокуси. В Адама з цим було по-іншому. І Христос, проживши життя звичайної людини, при цьому жодного разу не згрішив в цьому недосконалому тілі. Таким чином, Він прожив наше з вами життя і дав нам приклад, що можна прожити життя і перемогти гріх. Але це ще не все, що зробив Христос. Чи знаєте ви, що тепер, після того, як Він воскрес, ми з вами можемо прожити Його життя тут на землі і також не згрішити, коли приходять спокуси? Біблія нам про це говорить. Практично всі послання апостола Павла наголошують саме на цьому. Послання до Ефесян. І нас, що були мертвими, через наші прогріхи, Він оживив Христом, бо ласкою ви спасені, і воскресив нас з Ним, і посадив на небі в Христі Ісусі. Друге послання до Коринтян. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння, старе минуло, настало нове. Послання до Колосян. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом в Бозі. Насправді, коли ми народжуємося згори через віру в Ісуса Христа, то в результаті цього нового народження живемо вже не ми, а живе Христос, а ми живемо в Ньому. В першому розділі Євангелія від Івана ми читаємо такі слова. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Ось що зробила для нас жертва Христа. Вона дала нам можливість стати Божими дітьми, успадкувавши Його святу і непорочну природу.
Ми стаємо через це тотожні Богові. Саме так визначає своє життя апостол Павло в посланні до Галатів. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. А тепер подумайте ось над чим, друзі. Якщо після нашого увірування це вже життя Христа, а не наше, то і сприйняття оточуючого світу має бути іншим. Чи як вам здається? Якщо це живе Христос, то ми маємо сприймати цей світ так, як Він. І, мабуть, що реакції на життєві обставини також мають бути іншими. Ми мали б реагувати так, як Він реагує. І це насправді так би мало бути. І це мало б бути в нашому реальному житті. Написано знову ж таки в посланні до Филип'ян. У житті своєму ви маєте думати і чинити так, як Христос Ісус. Тобто через народження згори ми стаємо прямим Його відображенням в цьому світі. На кожному без виключення місці. Апостол Павло про це пише в посланні до Коринтян так. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. І якщо ми проживаємо своє життя у Христі, тоді відповідними будуть також і результати наших випробувань. Ми зможемо вийти з них переможцями, так як і Христос. Розумію, що у вас вже злітає з вуст запитання, чому ж тоді, коли це все так просто? Чому, коли ми можемо жити переможним життям в реальному житті, у нас бувають постійні невдачі? Чому у нас постійні поразки замість постійних перемог? Відповідь на це складне питання лише одна. Ми переживаємо постійні поразки замість перемог лише тому, що якась частина нашого єства, нашого серця, наших думок, нашої волі не належить Христу. Ця частина проживає своє життя окремо від Нього. І наслідком цього завжди будуть поразки. Ми терпимо поразки тому, що власними зусиллями намагаємося перемогти гріх, а це неможливо. Ми можемо перемогти гріх, лише перебуваючи в Ісусі. І ось що ми маємо розуміти, коли зустрічаємося з поразками.
Кожна чергова поразка, яку ми переживаємо в своєму житті, це насправді чергове нагадування від Господа про те, що нам потрібно полюбити Господа всім серцем і всією душею. Це голос Божий до нас, що ось ця сфера нашого життя досі йому не належить. І поразки будуть супроводжувати нас до тих пір, поки ми не віддамо цю частину нашого життя в повне розпорядження йому. Господнє бажання полягає в тому, щоб ми не просто називали себе його послідовниками, погоджуючись із певними його заповідями. Ні. Він бажає, щоб ми з'єдналися з ним цілком і повністю. І у цьому єднанні, щоб нас нічого з ним не розділяло. Саме про це він молився напередодні своїх страждань. Ось слова його молитви. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине, і ми. Ось вона, гарантія переможного життя. З'єднатися з ним настільки міцно, наскільки він з'єднаний із своїм Отцем. Лише за такої умови повного єднання ми зможемо прожити його життя тут на землі. Ти хотів би цього? Тоді запроси його в кожну, без виключення, сферу свого життя. Він вже давно чекає на твоє запрошення. В об'явленні Івана записані такі його слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то війду до нього і повечеряю з ним, і той зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм батьком на його престолі. І нехай допоможе вам Господь Бог. Христос народився. Славімо Його!